Вбивство чи трагічний збіг обставин. Біля одного з місцевих пабів загинув батько трьох дітей. Родичі загиблого хочуть, щоб громадськість знала про це і тримала слідство під контролем, адже не впевнені, що підозрюваний отримає по заслузі. Про конфлікт і його фатальне завершення більше знає Оксана Ціпліцька.
Я думаю, що, що хочуть, м'яко говоря, зам'яти матеріал.
Михайло був свідком смерті друга. Інцидент трапився пізно ввечері в суботу. Нині вже загиблий Анатолій підійшов до незнайомої компанії. Бесіда переросла в бійку. Це зафіксували камери спостереження. Чого стосувалась розмова, адвокат потерпілої сторони не знає. Однак каже, що після одного з ударів підозрюваного Анатолій впав і практично одразу помер. Родичі поминають загиблого і не розуміють, як одного ще не поховали, а іншого вже випустили під заставу у п'ятдесят тисяч гривень.
Враховуючи відсутність резонансу по цій справі, враховуючи те, що ну, є, скажімо так, у потерпілих підозра на те, що дана особа, яка здійснила дане кримінальне правопорушення, має впливові знайомства і буде намагатися уникнути відповідальності за скоєне.
Людина курку краде, її сажають, а тут за вбивство. Де наша міліція, де наші закони? Я не знаю.
Підозрюваному світить від семи до десяти років ув'язнення, якщо злочин кваліфікуватимуть за частиною другої статті сто двадцять першої – нанесення тілесних ушкоджень, що призвели до смерті.
З цього відео, яке є в інтернеті, чітко вбачається, що містяться хуліганські дії не лише в діях самого підозрюваного, а в діях іншого, поки що не встановленого учасника.
Дутка переконаний, захист намагається кваліфікувати дії підозрюваного як неумисне вбивство. Відповідно, і термін ув'язнення за це менший – до п'яти років. Хоча, переконаний адвокат, помер чоловік саме від удару підозрюваного, а не від падіння на землю. Захисник підозрюваного не був із журналістами таким відвертим, однак запевнив.
Мій підзахисний дуже боляче переживає ці обставини. Під час вирішення питання про обрання йому міри запобіжного заходу він плакав навіть в клітці і не, не розумів навіть, як пояснити свій вчинок. Ми хочемо співпрацювати, ми хочемо, щоб нас правильно зрозуміли. Ми хочемо, можливо, відшкодовувати певні збитки і брати на себе певні зобов'язання.
Хоч чоловіка, батька, сина вже не повернути, близькі померлого чекають правосуддя. Наразі слідство у справі триває. Оксана Ціпліцька, Іван Мітрик, теми дня, Т В А.